Задача. На одній чаші зрівноважених терезів стоїть банка з цукром, а на другій важкий масою три кілограми п'ятсот грамів. Скільки грамів цукру в банці, якщо порожня банка в шість разів легша від цукру? Терези зрівноважені. На одній чаші зрівноважених терезів стоїть банка, а на другій важкий масою три кілограма п'ятсот грамів. Це навіть цілі гирьки. Скільки грамів цукру в банці, якщо порожня банка в шість разів легша від цукру? Нехай порожня банка Б грамів. Порожня банка в шість разів легша від цукру, то цукор в шість разів важчий від банки. Цукор в шість разів важчий від банки. шість б. Банка з цукром врівноважена гирями три кілограма п'ятсот грамів. Давайте це складене іменоване число запишемо як просте іменоване число. Переведемо в грами. три тисячі грамів і п'ятсот грамів. три тисячі п'ятсот грамів. Скільки грамів цукру в банці? Це банка, а це цукор має таку вагу. Знайти шість б. Б додати шість б сім б дорівнює три тисячі п'ятсот. Тоді Б дорівнює три тисячі п'ятсот поділити на сім. тридцять п'ять поділити на сім – п'ять, та ще два нулі грамів. Таку вагу має банка. Перший спосіб. Якщо банка з цукром має вагу три тисячі п'ятсот грамів, а ми віднімемо масу банки, то залишиться сам цукор. І його вага три тисячі грамів. Або другим способом шість б – це вага цукру, то знайдемо шість б, якщо Б п'ятсот грамів. шість помножити на п'ятсот грамів, шість на п'ять – тридцять, та ще два нулі, три тисячі грамів. Нас в грамах і просять дати відповідь три тисячі грамів цукру в банці. Двома способами розв'язали задачу, а відповідь однакова. Дуже легко.